Так, друзі, доброго дня всім. Е, зараз знімаю таке відео і хочу вам показати, розказати, оскільки ці качки у нас вже <laughs> великі, кричать. Так, вони виросли вже, е, ну майже виросли і вбира-, вбралися в пір'я. Е, і тут для них маловато місця вже, багато грязюки. І ми зробили для них нове місце, яке я вам зараз покажу. Там буде для них добре, набагато більше місця. Ну і це місце мені скоро, можливо, навіть треба буде або для цепляток, або для нових каченяток маленьких. То ми з-, тому ми зробили нове місце. Я вам хочу зараз показати. Просто їх тут багато і їм теж тут маловато трохи місця. Навіть, я би сказав, дуже маловато. Тому що їх багато, воду, воду наливаю і потім тут багато грязюки. Їм немає вже куди подітися. Тому зробили нове місце. В холодочку, в тіньочку. Ось. Е, то для них буде вистачати. Страшного не буде. Ось таке велике місце. Насправді так, мож-, можливо, камера не передає, але якщо дивитися просто, то тут дуже його вистачає. Я думаю, що їм буде тут непогано. Ось так. Тим більше тут холодочок і жарко не буде. Я думаю, буде дуже добре. Зараз я буду починати їх переселювати. І, друзі, <clears throat> каченяток ми переселили, перенесли. Е, <laughs> поставив їм водички, щоб вони помилися трохи, щоб вони освоїлись на новому місці. І я бачу, що все дуже добре йде. І Я думаю, їм буде тут дуже добре. Зараз трохи помиються, стануть чистіші. Там просто була дуже грязюка. Вони були дуже грязні, але, але я думаю, освояться, вимиються. Тут багато місця, буде сухіше, бо качки вони дуже люблять воду полоскатися. От, то сухо в них ніколи не буває. А тут буде більше місця, то десь буде сухіше, десь буде мокро. Я думаю, буде добре. Таке місце, щоб вони ховалися. Тут я собі можу навіть якісь двері придумати, так що просто приставив. Коли, наприклад, дощ, щоб вони не виходили. І все. Це на перший час. Взагалі качки вони не бояться дощу. Але е, коли маленькі, наприклад, не вбрались у пір'я, просто маю опит в цьому. У мене були ще такі, які не вбралися. У мене було тридцять п'ять мускусних, які ще не вбралися в пір'я, і потім їх побив дощ. Це крупа. Ростуть далі. Я думаю, що навіть уже тут в них буде рост іти набагато швидше, ніж там. Тому що там було насправді замало місця, і це було для них трошки погановато. Ось.
Бачите, як їсть. А там, а тут, я думаю, буде вже дуже добре. До речі, ще підкинув а, дві індокачки маленькі. Ось там ви їх може бачити. Дві маленькі індокачки. Це були у мене з другого виводка, які залишились. Я їх сюди підкинув, поки що все добре. Ось такі справи. Їдять, купаються, миються. Ось так. Все, друзі, всім дуже дякую. На цьому ми не зупиняємось. Тому всім дуже